З вами знову MyCamping, знову з вами Кирило. В цьому відео в мене буде приготування ось таких чудових свиних ребришек. Ось такі реберця будуть. Часник, вершкове масло, ось тут пательня. Я вже трішечки сюди налив спирту. В цьому відео буду вітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Увімкну, звісно, гірлянди. Також буде працювати моя чудова газова лампа. Окрім лампи, звісно ж, так як Новий рік ми будемо зустрічати, то тут в мене є ось така маленька бутилочка шампанського. Також її от сюди. Пити буду з скукси. Також зроблю собі чайок. Ось такий з апельсином. Буде дуже і дуже круто. Ви можете підтримати мене і мою діяльність фінансово. Як це зробити, в описі під відео залишив. І використовуйте, звісно, мій промокод MyCamping обов'язково для того, щоб придбати якісь туристичні речі, які вам подобаються, туристичний одяг, туристичне спорядження. Побачимось у повному відео. Величезне вам всім дякую, бережіть себе.